Всесвітньовідомий китайський художник-дисидент Ай Вейвей піддав критиці владу країни за те, що вона заблокувала в інтернеті його пародійний відеоролик на корейську поп-сенсацію "Gangnam Style". На відео непримиренний борець з комуністичним режимом Китаю танцює в компанії своїх друзів під звуки суперпопулярної пісні корейського співака на ім'я Псай. Увечері в середу відео було розміщене на сайті Tudou, що є китайським аналогом інтернет-платформи YouTub. А вже у четвер його було заблоковано.
也就拍了10多分钟吧，然后但是用 了一 天时 间 来剪，到 夜里12点多 钟才上传。
Зйомки тривали лише 10 хвилин, але цілий день пішов на те, щоб відредагувати ролик і розмістити його в інтернеті до півночі. Всього за кілька годин після завантаження ми виявили, що його переглянули вже десятки тисяч людей.
上传出去以后，到今天不到几个 小时以后 吧，就上班以后就发现已经有很多很多。
Тепер його заблоковано. У Китаї цього більше побачити не можна. Відео називається "Caonima – кінський стиль". Таким чином тут обігрується той факт, що зображення коня стало символом протесту китайських громадян проти цензури в інтернеті. За словами Ай Вейвея, цей відеоролик є неабияким виявом індивідуалізму в країні тотального контролю.
总的来说，我们还是认为每个 人都有 表达的 权利，有 这个表达的权利是跟 我们的快乐和幸福，甚至是跟我们的 存在是 有着最最本质的 关系的。
Загалом ми вважаємо, що кожна людина має право на свободу слова. Це право глибоко пов'язане з людським відчуттям щастя і навіть самим існуванням. Якщо суспільство постійно вимагає, щоб кожен громадянин відмовився від цього права, воно позбувається елементу творчості.
那么，当一个社 会不断要求每个人放弃这个权利，
Таке суспільство ніколи не зможе стати щасливим. Минулорічне ув'язнення Ай Вейвея, яке тривало 81 день, викликало міжнародні протести. У вересні цього року суд залишив у силі накладений на нього раніше штраф у розмірі понад 2 мільйони доларів з формулюванням за ухилення від сплати податків. Рішення суду остаточне і апеляції не підлягає.